Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про свої книжкові покупки і також розповісти про свої плани на літо. Покупок у мене було дуже мало. В травні я хотів взагалі не купити жодну книгу, але, звичайно, як завжди, у мене не вийшло. Тому я придбав всього три книги, що теж добре, що так небагато. Я спокусився на акцію, яка була у видавництва Віват. У них була акція один плюс один дорівнює три, також там був ще промокод на десять відсотків. І ось я придбав три книги, які вже дуже давно хотів прочитати. Ем, плани як такі у мене на літо, ну, не дуже грандіозні. Я покажу е, книги, які в мене не прочитані на полицях. Їх всього десять чи одинадцять, здається десять. У мене таке правило мати не більше п'яти книг на полиці не прочитаних, але останнім часом е, все трохи вийшло з-під контролю, і їх у мене назбиралося аж десять. Я чомусь е, не можу позбутися такого свого правила. Я раніше намагався е, робити як інші там блогери, чи ну, багато хто купляє дуже багато книг, в декого є по сто на полицях непрочитаних книг, але я чомусь психологічно не можу, коли в мене дуже багато непрочитаних книг на полицях, у мене якийсь такий є нав'язливий пунктик в голові, що всі книги на полиці мають бути прочитані. Давайте, щоб не затягувати початок, я одразу почну з книги, яку я дуже вже давно хотів прочитати, і нарешті видавництво Віват зробило додрук. Це Цирцея Медлін Міллер. Медлін Міллер – це популярна американська письменниця, яка є фахівчинею із класичної філології, викладачка грецької та латинської, та латинської мови. Це переосмислення міфології про богиню Цирцею. Я, до речі, зараз уже читаю цю книгу, я прочитав, ну, тут мені залишилося небагато, всього менше сімдесяти сторінок. Я думаю, що я сьогодні дочитаю. Книга мені неймовірно сильно подобається, я не очікував, це я вперше читаю переосмислення міфології, і тому я дуже приємно здивований, наскільки мені сильно подобається. Я нічого не знав, коли брав цю книгу про Цирцею. Це була богиня, дочка сина, дочка бога сонця Геліоса. Вона була такою спочатку дуже невиразною, не мала ніяких здібностей, порівняно зі своїми сестрами її вважали некрасивою, але в якийсь момент всі дізнаються, що вона чарівниця, і навіть Зевс, він відчуває небезпеку щодо неї, і її відправляють на безлюдний острів як в покарання за деякі її вчинки. І ось нам розповідається про життя століттями цієї богині.
Тут е, дуже багато саме ось міфології, Цирцея в якийсь момент зустрічається навіть з е, Прометеєм. Дуже, дуже мені подобається стиль тексту, книга читається неймовірно захопливо, тут дуже багато різних подій. Сама героїня теж досить цікава, ось зачитаю вам, що написано на обкладинці. Це історія кохання і втрат, рішучості і невтомної боротьби. Перед вами постане грецький пантеон очима Цирцеї, хитрої чарівниці, підступної красуні-спокусниці. Але це також історія жінки, яка виборює собі місце у світі чоловіків, адже іноді під знайомою поверхнею прихована й інша, глибша історія. Я щодо цієї красуні-спокусниці, що сказано на ззаді на обкладинці книги, не розумію, навіщо. Ну, я просто в книзі жодного разу не називають її красунею, а навпаки, дуже багато на початку книги порівнюють те, що вона не настільки красива, як її сестри. Книгу я вже про остаточні свої враження я розповім, звичайно, в кінці місяця, але мені дуже сильно вона подобається. Я сподіваюся, що колись видавництво «Віват» або якесь інше видавництво перекладуть ще іншу книгу авторки «Пісня Ахіла». Я багато чув, що е, та інша книга, вона навіть більшості подобається більше за Цирцею. Далі я вирішив взяти ще дві книги одного автора, які вже теж дуже давно хотів прочитати. Цей автор е, сучасний письменник, який народився і виріс на Кіпрі, Алекс Майклідіс. Книга називається «Мовчазна пацієнтка». Наскільки я знаю, це має бути якийсь е, детектив, якщо я не помиляюся, чи ні. Я не хочу читати анотації. Я думаю, що цього місяця я цю книгу прочитаю. Вона досить невелика, тут всього двісті вісімдесят сторінок. Теж чув на неї дуже-дуже багато позитивних відгуків. Ну і ще одна книга автора, яка мене насправді цікавила набагато більше, це «Діви». Я цю книгу вже давно хотів прочитати, тому що я чув, що тут має бути атмосфера темної академії. Я дуже люблю таємну історію Донни Тарт, тому цей жанр, якщо це жанр, я, до речі, не знаю, Темна академія мені дуже подобається, я прочитав вже декілька книг, тому захотів її прочитати. І також тут головна героїня, якась геніальна психотерапевтка, яка тяжко переживає загибель чоловіка. Я дуже люблю всякі... Я дуже люблю саме психологічну, соціально-психологічну драму. Я люблю, коли багато описів якихось особистих переживань героїв, коли вони переживають якусь травму, коли вони намагаються справитися з якимись е, психічними розладами або Коли описують саме багато якихось страждань, я люблю саме депресивну чомусь літературу, тому сподіваюся, що вона мені сподобається. Дуже мені подобається, до речі, обкладинка цієї книги. На цьому з покупками все. Книг було небагато, але вони всі мене дуже сильно цікавлять. Я думаю, що «Мовчазну пацієнтку» я прочитаю цього місяця, в червні, а от «Діви» вже десь літом. Далі я хочу показати одну книгу, яку я хочу перечитати. Я дуже рідко перечитую книги, це буквально буває, можливо, один-два рази в рік. І я хочу насправді це міняти, тому що при перечитанні книг ти ставишся до них абсолютно по-іншому. Е, вже минули роки, як я читав, ну, два роки минули, як я читав цю книгу, вона стала моєю одною з улюблених, тому мені цікаво, які враження в мене будуть зараз від неї. Це Саллі Руні «Розмови з друзями». Я прочитав всі книги, ну, три книги, які вийшли в Саллі Руні. Ось «Розмови з друзями» моя найулюблена. найулюблена. Мені дуже сильно сподобалася ця історія, я читав у двадцять першому році літом, якраз два роки тому. І ось такий в мене план цього року її перечитати. Я хочу перечитувати десь по одну книгу в сезон. Це ніби здається так небагато, але все одно краще, ніж нічого. Тому на літо у мене план перечитати цю книгу. Мені дуже подобається книга Саллі Руні. Я знаю, що багато кому вона не подобається, але я дивився, до речі, навіть інтерв'ю авторки. Мені подобається її світогляд, мені подобаються е, теми, які вона піднімає в своїх книгах. Це, наприклад, е, теми класової нерівності, теми аб'юзу в стосунках, в сім'ї, проблеми батьків і дітей, також теми дорослішання. Дуже, дуже мені сильно подобається, ну я ж говорив, я люблю психологічну, соціально-психологічну драму, тому саме Саллі Руні про це. Мені також дуже подобається стиль написання її книг. Її книги читаються дуже легко, але вони досить емоційні. Цю книгу також я люблю за те, що головна героїня Френсіс, вона дуже сильно мені підходить по духу. Тобто, якщо б мене запитали, чи є якийсь герой книги, який нагадує мені мене, то це, напевно, Френсіс з цієї книги. Якось дуже сильно вона імпонує мені характером, і навіть ситуації в житті у нас є якісь схожі. Тому ця книга для мене досить особлива, і я хочу її перечитати. Добре, далі я хочу прочитати цього місяця обов'язковий план. Це, звичайно, це Оксана Забужко «Музей покинутих секретів». Я в березні читав Оксани Забужко «Польові дослідження з українського сексу». Мені та книжка неймовірно сильно сподобалася. Особливо мені сподобався стиль, те, як написана та книга, тому мене дуже зацікавила ось ця величезна <laughs> цеглина. Тут більше вісімсот сторінок. Я буду її точно читати в червні.
Це має бути сімейна сага, яка розповідає нам про три покоління. Події відбуваються з тисяча дев'ятсот сорокового по дві тисячі четвертий рік. Більше нічого про неї не знаю. Я десь раніше читав анотацію, але її забув. Я думаю, що вже найближчими днями я приступлю до читання цієї книги, тому обов'язково розповім прочитаному за червень. Далі я хочу прочитати книгу Яна Мартеля «Життя Пі». Ця книга отримала Букерівську премію. Я також бачив в якійсь підбірці літніх книг, тому сподіваюся, це буде атмосферне читання. Ця книга розповідає нам про... Це роман притча, який розповідає історію Пі, сина власника одного індійського зоопарку. Вони іммігрують до Канади з сім'єю і стається кораблетроща, в разі чого Пі, він залишається на лодці разом з тигром, в принципі, що можна зрозуміти по обкладинці. Книга досить невелика, не знаю, коли я буду читати, але точно літом. Далі теж літня книга, яку я бачив теж в якійсь підбірці з літніми книгами. Я не так давно шукав якісь підбірки літніх книг в інтернеті, і ось на «Життя Пі» і на книгу «В дорозі» Джека Керуака, там, ну, вони теж були в цій підбірці. Я колись намагався читати цю книгу в років тринадцять-чотирнадцять, але тоді вона мені далася важко, я прочитав всього половину і закинув. В принципі, це зрозуміло, тому що саме література бітників читається, ну, не можу сказати, що складно, просто вона написана часто у поток, у потоці свідомості, це часто якийсь експеримент з стилем, з жанрами, тому ну, для чотирнадцяти років це було зарано. Я книгу теж планую читати цього літа, мені дуже сильно подобається видання. Я, до речі, дивився екранізацію у підлітковому віці декілька разів. Вона мені чомусь дуже сильно та історія подобалася. Я впевнений, що ця книга мені теж зараз сподобається. Далі я хочу прочитати ще одну книгу, яка чомусь мені теж видається літньою, хоча я не знаю насправді як це. Це роман Пілар Кінтана, називається «Сука». Пілар Кінтана – це колумбійська авторка. Вона цей, цей роман розповідає про забутих світом людей, про невтілені мрії, про цивілізацію і природу, про Дамарі, скромну чорношкіру жінку, яка доглядає за будинком заможної родини і вирішує, і вирішує прихистити цуценя, і про зв'язок, що утворюється між ними, і трагедію, що стається посеред самотності та замкнутості дощових джунглів. А напевно, через обкладинку і через те, що події відбуваються в джунглях, в мене якісь асоціації, що це має бути літня книга. Вона невелика, тут всього сто сторінок, я думаю, за один якийсь день я її прочитаю.
Далі книга, яка мене дуже сильно інтригує, це дуже популярна британська письменниця, яка отримала була Букера за іншу книгу, а ця була лише номінована на Букер. Це Айріс Мердок, роман «Чорний принц». Я знаю, ну, по анотації, що тут має розповідатися про якогось немолодого письменника у період творчої кризи, який мріє написати свій найвизначніший твір. Він тут подається в якісь мандри, в пошуках тиші і опиняється втягнутим у круговерть проблем. Добре, більше я не буду читати анотації. Не знаю, коли я прочитаю, можливо, в червні, можливо, вже в липні. Шкода, що Айріс Мердок перекладена українською лише одна книга. Дуже сильно вона... Я жодну ще книгу не прочитав, але ну, якихось блогерів зарубіжних, яких я дивлюся, всі дуже сильно люблять Айріс Мердок. Я, в принципі, довіряю їхньому смаку, тому дуже мене сильно інтригує ця письменниця. І взагалі я вже десь роки два планую прочитати цю книгу, нарешті це станеться. Далі книга авторки, здається, бразильської авторки з українським корінням, це Кларісе Ліспектор «Пристрасть згідно з Г Х». Це невелика книга, всього на сто п'ятдесят сторінок від видавництва Анети Антоненко. Так. Тут, розпов... Тут написано в анотації, хто така Г Х, чому їй так страшно у цій кімнаті. Так, я щось не те читаю. Так, Г Х, заможна гарна жінка, сама у своїх апартаментах, заходить до кімнати покоївки, щоб прибрати її, та раптом знаходить там архаїчні символи і таргана. Вона переживає страх, огиду та любов, занурюється у роздуми про життя, смерть, Бога і пошуки власної ідентичності. До речі, це має бути потік свідомості. Як ви можете зрозуміти, потік свідомості я дуже сильно люблю. Я для себе цей жанр відкрив лише цього року. До цього року він мені видавався досить складним і незрозумілим. Мені потрібно було якусь більш, ну, звичайний е- стиль тексту, не знаю, як правильно пояснити. А зараз мені навпаки подобається ось читати чиїсь думки, коли ти е- занурюєшся в чиюсь свідомість, і коли там думки стрибають з однієї на іншу, і ти намагаєшся вишукати якийсь сюжет в цій історії. Мені чомусь такі книги більше запам'ятовуються. Вони даються, звичайно, трохи складніше, але чомусь саме така складність мені, мене зацікавлює. Далі книга, не пам'ятаю, якої авторки, зараз подивлюся. Збірка короткої прози американської письменниці Кармен Марії Мачадо, називається «Її тіло та інші сторони». Я чув, що ці оповідання мають бути досить нестандартними. Давайте я трохи зачитаю анотацію. Так, де воно?
Збірка короткої прози, провокативний та вишуканий дебют, що блискуче руйнує межі між магічним реалізмом та фантастикою, гумористичною прозою і горором. Так, я десь чув якомусь, хтось розповідав, що деякі оповідання навіть нагадали Стівена Кінга. Це емоційні та відверті історії жіночого досвіду, у центрі яких теми сексуальності, об'єктивізації, тиранії, канонів краси, мізогінії, фізичного і психологічного насильства. Я люблю читати оповідання, не часто, я читаю десь, можливо, збірку оповідань раз у місяці два. Мені подобається читати оповідання, я знаю, що хтось навпаки їх не любить, тому що таке відчуття, ніби якусь, якийсь шматок вирвали з тексту, а мені навпаки це подобається, тому що деколи, щоб описати якусь проблему, потрібно всього там сторінок двадцять-тридцять, а не, ну, не, не писати цілий якийсь великий роман. І оповідання теж можна написати досить атмосферно. В принципі, улюблена моя збірка оповідань – це, звичайно, Дафна Дюмор'є, її книга «Птахи та інші оповідання». Напевно, саме з цієї збірки почалася така моя любов до оповідань. Тому я думаю, що потроху, можливо, по декілька оповідань я цим літом цю книгу прочитаю. І остання книга в цьому відео – це «Пляжне чтиво» від Емілі Генрі. Це видавництво Artbooks. Я думаю, вже всі тисячу разів бачили в різних відео в соцмережах, наскільки красиве це видання. Тому я про нього тут нічого не буду говорити, навіть мені вже набридло це чути. Я знаю, що це має бути досить така легка історія. Не знаю, чи це прямо любовний роман чи ні, але жанр любовних романів я не люблю, тому що е, чомусь від них я не отримую задоволення, навпаки, мене часто там дратують головні герої і ситуації, які описує автор. Тому не знаю, що очікувати від цієї книги. Коли я її замовив, був, це був, здається, квітень, то я прям хотів її одразу читати, але зараз уже я перехотів, тому не знаю, коли я її прочитаю. Напевно, після чогось досить важкого, коли захочеться просто відключити мозок і слідкувати за діями головних героїв. Я знаю, що тут має бути про двох письменників. До речі, я дуже сильно люблю читати про письменників, напевно, саме тому я її купив, які пишуть в різних жанрах, і в якийсь момент вони закладають парі, щоб написати книгу у протилежному для себе жанрі. Ця історія також має бути, здається, про від ненависті до кохання. Тут досить великий шрифт, теж великий міжрядковий інтервал, тому я думаю, книга прочитається досить швидко. Коли мені захочеться чогось такого, то я її візьму. Добре, на цьому все. Я не буду всі книги піднімати, тому що їх дуже багато.
Можете також поділитися в коментарях, які у вас плани на літо, можливо, ви читали щось з книг, які я показав в цьому відео, теж, будь ласка, напишіть про це, мені буде цікаво почути ваші враження. Якщо вам сподобалося це відео або було вам просто цікавим, то поставте лайк. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.